Слава Ісусу Христу! Приїхали ми в Космач. Тут хлопці зробили, організували виставку з кіньми. Ох, ми трохи пізно приїхали. Але нічого, до гори йшли. Задихалися. Зараз поздоровкаємося.
Я знаю. Хуй тата, ні?
Ох, файний коник. Файна упріж. Ох. Які дзвіночки файні. Тут взагалі тут таке село, що тут все має бути файне. І дзвіночки, і упряжі, і санки, дивіться. Ох. Файні санки, ні? Невеличкі. А упріж взагалі, двика файна упріж. Всіх файна упріж, ну. Це певне, може їхня ця, що тут роблять, та? Це похожі, та? Це їхня упріж, Вась? Чи ти не знаєш? Це космацька упріж, та? І на тому, і на цьому коневі, ні? Ну, то похожі, то, то наче.
То я не знаю, ну це точно.
То тут файні роботи. Ох. Так. Коників багато. Ти привіз коні? Молодець.
Васька. Продається жеребець, не продався. Дали, зав...
Продається, ти?
Дали завдаток і не забрали, Вася. Киданули мене.
Ого. Це не файно. То нічого, нічого, кого буде цікавити, я номер лишу.
Страшенно файно.
Скажу, до мене номер теж. Я лише прийшов, обійду зараз це.
Добре, добре. Я того докупив собі.
Це докупив вище. Ти заїхав сюди, десь, ну, там тут, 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 у долині, так? О, то тут камінь, це цей писаний. Файно, капець. Дуже файні коні. Може заблудити.
Вася щось запізнився.
Я вже казав перше. Обі... Зараз зроблю обхід трохи.
Ще є, ще є коні.
Ще є. О, тут є. Ні, то зараз по колу йдемо. Зараз ми це обійду. Що то, все сюди коні, ні?
Йдемо, зробимо обхід. Що у вас? Як ти? Нічого? Дай Боже, я зроблю зараз обхід. Трохи покажу коники. Дай Боже. Ти мене здурив, бляха.
Та я в послідні минути поїхав.
Та, та добре, що поїхав, я кажу, що ліпше пізно, чим це.
Роман, Роман мені у півшестій годині пише і каже, ти їдеш чи ні? Я кажу, я не знаю, йду дивитися на погоду.
Так, я самурая ще не показував, ні?
Та ні.
Файний це. Файний жеребець. Хочу всі коні показати, обійти, а зараз все.
Ну. І так, що я, коротше, вийшов на двір, коня з стайні і поїхав.
Та як має бути. Та добре, добре, що поїхав.
Ну. Послідний момент рішив.
Добре, що поїхав. Я теж вже жалкую, що не повіз коня, але думав, ти вкуєш, знаєш, зробимо те до ріду, так як має бути.
Та би були зжив, що знали, знаєш, що, що таке буде. Ну, а це вискочило не, несподівано.
Ну, трохи її би був роз це, розмінку зробив.
Ну, або би вийшов трохи по, по, подихав свіжим повітрям.
Фа. Файний жеребець. Там, а то що там, е, чорний Юра, десь там далеко?
Що йому? Так, Вася, що йому бракує? Він, він нічим не подається тут ні в одному одіру.
Та нічого не буде.
То, що хіба ростом, що він чуть нижче.
Файний жеребець Юра, я.
Але він ще ні в одному не подає. Ні ногою, ні грудьми, нічим.
Яка тут файна упріж. Це ваша упріж, хлопці? З Космацька?
Так, моче ще є, Роман ще є брат, де де стоїть з тими.
А? Фест, це файна упріж у вас.
Битий, ситий, має шалости.
Це то, що це, це, це не гірше нічого, чим у Румунії, ще може краще. Там, вони там за якість не дуже це, а?
Не знаю, що.
А це на продаж ви виклали чи ні?
Ну, правда, що він продає.
А скільки це коштує?
Треба його питати.
Розкажіть, то людям буде цікаво. Дуже гарна упріж.
Він хоче шістсот доларів за ту шлею без цих двох штук.
Без цих двох.
І без шалости. Ось цим во, з цим во.
Так кажіть, то що то робота коштує? Ми дивилися там, то, по, то в єврах теж шістсот сімсот.
То у Румунії нема таких.
Але та.
У них є такі, але вони не дуже так. У них робота так, не така робота, як наша, що наші краще це. Я не хочу нікого не обіжати, не, не тих, не цих.
На разом це.
Вони не дуже так доточно ставляться до того, видите?
А Роман є тут?
Що стоїть з тим?
Файна упріж, файна.
Має один того.
Хочу показати всі коні, всі це.
Дай Боже. То ви шиєте упріж?
Йо, газом.
Ну, якщо хтось хоче собі замовити, може вас замовити, ні?
Та нема проблем, хто хоче собі бажає.
А що ви робите під ці, під румунські?
Ні, ні, це, це, це передали нам, це, це передали з Ключева, хлоп, мені такі суто особисто.
Чи це хтось? Але він робить, типа, під румунський стиль, під, під ці, я вижу.
Так, він робить. Так, під румунський стиль по тисячу гривень він такі во робить. О. Файні такі.
О, файна це. Файна упріж, файна упріж ви робите.
А упріж делікатна, хто хоче собі любий, люб, любе скопіювати.
А скільки така шістсот доларів чи скільки, ви казав чоловік?
Так, шістсот доларів, але без тих шаландів.
Я казав, без тих двох шаланів.
Так, а це дешевше, це ні, це, це шістнадцять тисяч.
Це скільки? Така, ану, покажу ще, можна?
Так, теж без цієї задної. Ті шаланди йдуть і все.
Ці йдуть бокові без, без цієї, так?
Так, ну ніби це, так, без цієї.
Ці йдуть бокові. Ой, вибачайте. Дуже файно. Це шістнадцять тисяч, так?
Так, так.
Без задньої тої. Під хвости найде. Чи ні?
Ну, та, ну таке.
Як договоришся?
Так, вже зараз.
Зна... Може, продиктуйте номер свій?
Ну, нуль дев'яносто сім сімдесят чотири нуль п'ять сімсот дев'яносто три.
Добре, дякую. Йдемо, подивимося далі. Хочу показати всі коні по... потрохи. А кантар взагалі.
Давно, коли ще.
Файно.
Тепер краще.
Файно, файно. Так, тут є всі з сідлом такий кінь. Чи це кобила? Кінь.
Ні.
Що ти зараз? Задихалася? Зараз ще туди піти, там Юра, виш? Стоїть жеребець. Це теж, що це? Це жеребець? Що я не пізнаю цього жеребця?
Та я не можу признати, бо він лише вчора приїхав.
Нагадай. Так?
Лише два добре мій знайомі.
Ще я приїхав.
Ваш.
Звідки?
Я не буду казати звідки, ну цілий день їхав. Від десятої години приїхав у вісім тридцять шість.
Моцний жеребець.
Три з половиною роки.
Три з половиною роки?
Так. В документах не можу що сказати, документи в машині. Спокійний, що можу сказати? Нічого. І гуляють, але.
Я не пізнаю жеребця, Вася.
Як не пізнаєте?
А ну нагадай. Нагадай. Нагадай.
На баб. Як не пізнаєте?
Нагадай.
Ну та ду, а ну.
Я вижу, що знаю його.
Сергій його завіз.
Я, я думаю, я, мені всі коні, ну, я, якщо коня десь видів, все, вже у мене вже так фіксується в цьому, лише треба, бля.
Не хоче. Що він їсть?
Файний жеребець.
У мене такі робочі коні.
То він у Космаче тепер буде?
Є Косів, село Бабин.
У Косові, так? Так. Так що цей жеребець у Косові. Хочу всі коні обійти, показати.
Це така перша покупка. У мене ще вдома три коні такі під роботу, по шістсот кілограм.
Що, добре, добре їде?
Я вчора вечором привіз, він переночував і сюди.
А. Мусить їхати, привикне.
Я може зробити.
Дай Боже. Файний.
Ну, зять буде мати проблему. Не хоче їсти хліба.
Не хоче?
Буде їсти овес.
Тут коники файні. Що ти?
Я вже горло болить.
Чого? Сани теж файні. Дай Боже.
Дай Боже і вам здоров'я.
Я з цих санів вже не встаю, я вже йду.
Іди сідай ближче.
Дві файні сани. Покажемо.
Та я від першої на них сиджу.
Полаковані, так?
Так. Мальовані, мальовані.
Підшиті, підшиті, так. Важейте, важейте, там дитина.
Йой, дитину чуть не вдарив, ну чуть не вдарив.
Дитина, там не грайтеся. Ні, ні, нічого не напуде. Не бійся, то, то коники таке.
Попри саму ногу, попри саму ногу.
Та уважайте, видите, то, то жеребець близько не.
Попри саму ногу.
Уважайте, хлопці. Хочу всіх коней показати. Там в долині зараз під Ю, Юру зняти, тих коней всі в долині, всіх показати коні. Які сідла класні. Ну, упріж тут то, що треба. Упріж тут то, що треба. Файне, коники файні. Все тут у сідла хлопці приїхали. Виділа? Дуже файно, коней багато. Хотілося б всі коні показати би. Коні всі файні. Тут взагалі Космач славиться кіньми. Коні великі, моцні.
Так, вже як буду виходити, ще ці покажу тут в долині. Ще треба йти туди. Коней дуже багато. Це на продаж вас? Розкажіть, що це, робочі йшли, що це?
Ну, хто як буде е, застосовувати?
Піддубки самі? Чи що це?
Це є піддубки самі так.
Вижу.
Це є ручна робота.
Яка ціна, хлопці, це? Чи ви не, не кажете?
Це є ручна робота. Хто вже кажу, піддубки самі сім тисяч.
Сім тисяч такий піддубок. Хтось, кстати, дзвонив до мене, питався.
Шість з половиною, хто розуміє, в общем, яка то є робота, та і видить, розумієте, як воно підножами, як воно що там.
Шість з половиною чи сім? Файно. Лишите свій номер, знаєте на пам'ять?
Так.
Ну, я підійду ближче, продиктуєте, бо то до мене, щоб не дзвонили. Кого буде цікавити, віддільно піддубок. Є шлея?
Так, от є, є шлея, от шлея з піддубками теж.
Шлея скільки?
Шлея сама пів, е, отдельно п'ять з половиною.
Отдільно вже кладіть, скажіть, як ви казали, за то віддільно. П'ять з половиною шлея і сім або шість пів віддасте, так?
Пів шора, може по-нашому. І сім піддубків. І шість і пів піддубки. Так.
Диктуйте номер, будь ласка.
Номер телефону нуль шістдесят вісім шістсот двадцять вісімдесят п'ять двадцять.
Добре, дякую.
Все, Василь.
Це у Космачі знаходиться, так? Чи?
Так, так. Маю ще, Василь, маю, до речі, ми з вами це маю, до речі, і Версал, бо я й коні кую.
Тут є така упріж.
Якщо вам щось таке цікаво десь при нагоді, може би ви були, то можете подозволяти це мене побачити.
Я колись хотів, може, то до вас, не пам'ятаю, до когось хотів сюди в Космач приїхати, познімати.
Ну, як будете мати таку можливість, а то Голомуцька, бо ви вже знаєте всі це там.
Коваля, але... Добре, файно у вас тут. Ну, так, тут ще є кобила така. Файна, упріж файна. Думаю, цю кобилу може хтось пізнає, хтось не пізнає. Смачного.
Дякую.
Кобила на продаж, так? Ні?
Якби дали файні гроші.
Всі хочуть файні гроші.
Файні гроші. Новенькі такі.
А я, я любі беру, знаєш, ти хоч файних. Бельгійка, чиста бельгійка тут.
Робоча, бо все тепер.
Об, об'їжджена вже, так?
Чуть-чуть. Так, ліс, дрова, все, що.
Я думав, що ти поїхав за кордон, знаєш.
Я поїхав.
Вернувся, так?
Не пустили на польський, сказали, вертайся, бо вас весело.
Файно. Пиздили. Так, ідемо далі. Хочу показати, то так коней дуже багато. Все порозкидано. По, я не буду, ні. Ні, я, я обійду коні, потім, потім прийду.
Так, спочатку познімати для вас. Би ви виділи, то я думаю, що багато хто, хто знімав. Але то нічого.
Ви що з запізненням, бой?
То нічого.
Ну що? Добре пізно, як ніколи, так?
Я лише хотів казати. Файна упріж. Тут взагалі у вас файна у космачі упріж. І дзвіночки, і ці шелест.
Та наш тут, наш, це, це, це все, що тут є більшість цієї упряжі.
Ваша робота, я так поняв, я зразу зайшов, то ветко це, то ветко почек, що це такої упряжі немає, ні це.
Так, то це Дмитра Мороза. Так, так. То більшість то, що... Ні, ні, то, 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 то мало. То більшість оцих усіх роботів, то це все тут його робота.
Дуже. Це кінь, то що, що у вас?
То кобила.
Кінь з кобилу, файна пара.
То кобила, це, це лощек. Це два і пів роки, а кобилі п'ять років.
Файно, дуже багато коней видите.
Так, дуже багато. То, то, то тепер вже, тепер вже розійшлися.
Думав, що не буде стільки коней.
Перше, ну, ще тільки...
Ще більше було коней?
Ні, ні, коні є ще всі ті самі, але коні просто, там перше все там тако стояло, там усі в колі, так то було дуже файно.
Є. Я хочу все одно обійду, всіх покажу.
А тепер вже просто розійшлися, вже більше так розійшлися, аби вже не, ну, не на купу то.
Ага. Та був би раніше, був би все зразу з нього.
То то більше, але то так то нічого, прррр, то нічого таке ж неможливо було, бо то так купа людей, люди все теж бігають, знімають. Тепер вже все, тепер вже коні, потім вже... Люди просто відти вже розійшлися.
Файно, файно. О, коник такий в сідлі, тобто під сідлом. Ох, такий рів має по собі. Тут файний коник. Файний коник. Я коні, не вас. Лиш коні. Я, хлопці, вже багато коней не пізнаю. Ні, ні, та що. Трохи пізно приїхав, хлопці казали, що все там було перше. У купі. Ні, ні.
Файні.
Коло каменю. Та нині попривозили апаратів.
Я вже не пам'ятаю, котрі коні познімав. Файні коні. Так, я йду ще туди, долину зараз, га? Дуже файно. Добре в сідлі? Треба йому стремена просто підняти. Просто стремена треба підняти тобі. Але то ліпше без стременя. Файні у вас і коні, і упряжі тут. Так. Іду я у долину. Так, як ми, я маю туди перейти? Ох, Юра. Давно я тебе вже не показував. Жеребець, нервуєшся. Моцний жеребець, дуже моцний. Краса.
Я гарантую, що це хто Вадю та шваші кобила. І, і, і мій теж.
Так,
Так, я тут бо вони сьогодні зіни, нахуй там не видів.
Фредерік.
Ну мені не добре, я таку велику приїхав.
Жеребець з Косова.
От і там представник так забере.
Ну, забирай, ні?
Ною. Стань назад. Оу. Бррр, назад. Бррр. Бррр, назад. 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 Бррр, назад. Б'є. Бррр, назад. Назад. Бррр, назад. Бррр, бррр. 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 Возьми його за цей. За, за той бік. Ні, добре, просто в ту сторону. Так, так, так. Туди, в ту сторону, отак. В'я. Отак. Отак не стоїть. Би не вколов, не пірвався до того. Би не пірвав груди до цього. До дрота, знаєш. Дріт колючий. Пізнаєш жеребця чи ні?
Як ні?
Файний, ні?
Який він файний.
Ну він і був файний, що. Краса, ні? Все має файне. Так, я йду туди вниз ще покажу там коні. Так, тут всі файні коні. Теж файний жеребець. Продаєшся чи ні? Бо можеш зараз підлетіти. Так, я ще низом покажу коні.
А десь повели, кажуть, що його хтось це. Не знаю, чи може вже їдуть. Хтось там каже, його купив. Звідти без того каменя треба, треба хлопцям дати. Зараз дам телефон, най зроблять звідти заставку.
Я колись, я колись галопом скакала, у мене були коні вдома, але я боюсь чужих коней. Але зараз, але то треба він підняв.
Легонько важками.
Маша, ходім ще туди.
Так, тут фотосесія.
Ті вдома є.
Так, а я йду ще покажу всі коні. Вниз сюди йду. Ох, який великий кінь. Скажу, файних жеребців навезли.